Коридори у квартирах також були невеликими. При цьому інженери спроєктували відчинення вхідних дверей усередину квартири, де й так мало місця. Але це було зроблено не просто так. Таке розташування дверей було викликане необхідністю дотримання заходів безпеки. У випадку пожежі або іншої аварійної ситуації, наприклад, витоку газу, а також у разі авіаційних або ракетних ударів потенційного противника і появі необхідності масової та швидкої евакуації всіх мешканців будинку, двері, що відкриваються всередину квартири, не заважатимуть сусідам по поверху відчинити свої двері, а сусідам зверху бігти по сходах. Насамперед, це обумовлено вузькими сходовими майданчиками. До того ж, двері, які відкриваються всередину квартири, набагато легше вибити, адже вони не впираються в коробку. І в разі необхідності екстрені служби або органи держбезпеки зможуть швидше потрапити.